Доброго дня, діти! Я рада вас знову зустрічати і вітати на музичному занятті. Як ви пам'ятаєте, сьогодні ми з вами будемо вивчати третю частину нашого новорічного таночку. І, звичайно, я вам зараз запропоную виконати першу і другу частини разом зі мною та самостійно, з дощиком та без дощика, з музичним супроводом та без музичного супроводу. І для початку ми з вами пригадаємо, який музичний твір буде звучати до нашого таночку. Сідайте зручно, слухайте уважно.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, пригадуємо наші рухи до першої частини таночка, до другої частини таночка. Вставайте на ніжки, танцюємо першу і другу частину нашого новорічного таночку без музичного супроводу, без дощика, разом зі мною.
На вступ ми будемо хитати головою праворуч-ліворуч. Далі ми будемо виконувати чергові взмахи прямими руками внизу. 4 кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. 4 кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні.
Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По 4 кроки з одночасними махами руками вбік, праворуч, ліворуч.
Вперед, ніби підмітаємо сніг.
Стрибаємо на двох ногах на місці. Виконуємо 4 кроки назад, стрибки на двох ногах на місці.
Ніби підмітаємо сніг.
Оплески в долоні. Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде.
Діти, танцюємо першу другу частину з дощиком. Разом зі мною, без музичного супроводу.
На вступ ми будемо хитати головою праворуч-ліворуч. Далі ми будемо виконувати почергові взмахи прямими руками внизу.
Почати
4 кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. 4 кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По 4 кроки з одночасними махами руками вбік, праворуч, ліворуч.
вперед, ніби підмітаємо сніг.
Стрибаємо на двох ногах на місці. Виконуємо 4 кроки назад, стрибки на двох ногах на місці.
Ніби підмітаємо сніг.
Оплески в долоні. Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде.
Малята, танцюємо першу другу частину нашого таночку з дощиком. Самостійно, без музичного супроводу. Малята, танцюємо першу і другу частину нашого таночка без дощика, з музичним супроводом разом зі мною.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, танцюємо першу і другу частину нашого таночка без дощика, з музичним супроводом. Самостійно.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Діти, танцюємо першу другу частину нашого таночку з дощиком разом зі мною.
На вступ ми будемо хитати головою праворуч-ліворуч. Далі ми будемо виконувати взмахи прямими руками внизу.
Почергові
Чотири кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. Чотири кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По чотири кроки вперед, ніби підмітаємо сніг.
з одночасними махами руками вбік, праворуч, ліворуч.
Стрибаємо на двох ногах на місці.
Виконуємо 4 кроки назад, стрибки на двох ногах на місці.
Ніби підмітаємо сніг. Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде.
Діти, танцюємо першу другу частину нашого таночку з дощиком, з музичним супроводом разом зі мною.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, танцюємо першу другу частину з дощиком, з музичним супроводом самостійно.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
От, малята, ми з вами і пригадали перші дві частини нашого таночку. А зараз настав час вивчати третю частину. Послухайте, будь ласка, музичний супровід до третьої частини.
Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, подивіться, яким чином буде виглядати третя частина нашого новорічного таночка з дощиком та без дощика. Сідайте зручно, дивіться уважно. Третя частина нашого таночка з дощиком.
Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Третя частина нашого таночка без дощика.
Чотири кроки вперед з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки.
Верки.
Вертівки руками перед собою.
Чотири.
Чотири кроки назад з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки руками перед собою.
Верчки.
Оплески в долоні. Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. На закінчення таночку виконуємо ліхтарики з пружинкою.
Ми з вами розпочнемо вивчати наш таночок без дощика. Вставайте, будь ласка, на ніжки і виконуйте рухи разом зі мною. Повторюйте всі-всі рухи разом зі мною.
Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Молодці, малята! У вас чудово виходило виконувати третю частину нашого новорічного таночка без дощика. А зараз ми вивчимо третю нашу частину з дощиком. Візьміть його, будь ласка, одягніть на пальчик, або на ручку, або візьміть в ручки. Як вам зручно, так і робіть. Отже, повторюйте рухи разом зі мною.
Чотири кроки вперед з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки.
Верки.
Вертівки руками перед собою.
Чотири.
Чотири кроки назад з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки руками перед собою.
Верчки.
Оплески в долоні. Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. На закінчення таночку виконуємо ліхтарики з пружинкою.
Малята, виконуйте третю частину нашого таночку з дощиком, з музичним супроводом разом зі мною.
Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, виконуйте третю частину нашого таночку самостійно, з дощиком, з музичним супроводом. Без моїх методичних рекомендацій.
Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше Рученята грій, туп-туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Молодці! І хлопчики, і дівчата, всі-всі-всі дуже гарно ви виконували третю частину нашого таночку. І з дощиком, і без дощика. Браво! Браво! Молодці! На цьому наше музичне заняття закінчилося. Дякую вам, що ви були разом зі мною і розучували наш веселий новорічний таночок разом зі мною. До побачення! До нових зустрічей!